Прошу, прокурор, позиція.
Ваша честь, щодо надання підозри Лайтеру, вважаю, що даний факт є передчасним, оскільки на даний час проводиться всебічне досудове розслідування дізнавачем Бенедою. Тому щодо пред'явлення підозри є <clears throat> передчасним. Хочу повідомити, що після проведення всіх слідчих дій в зазначеному кримінальному провадженні буде прийнято відповідне рішення відповідно до чинного законодавства. Щодо нетримання постанов заявником, як він повідомляв, що він не отримав жодної постанови, вважаю, що за згодою, за домовленістю з дізнавачем, заявник може узгодити дату, час та прийти до відділення поліції та ознайомитися з матеріалами кримінального провадження відповідно чинного законодавства. І дізнавач зробить копії, які необхідні в даному провадженні. На даний час мною процесуальним керівником було надано двічі вказівки щодо вчинення встановлених слідчих дій дізнавачу Бенеді, які на даний час виконуються, щодо допиту свідків, щодо вчинення інших процесуальних дій.
Є запитання до прокурора?
А, я- мені так просто незручно перед жінкою. Е, я хотів запитати, яким чином може проводитись допит свідків, якщо він є керівником установи і досі не відсторонений. Я ж просто послався, що не обов'язково оголошувати підозру в даному контексті. Є сто тридцять перша стаття. Я надав максимально аргументовані підтвердження того, що є безпосередній вплив керівника на свідків, і вони, звісно, боячись його або впливу того, що він є керівником установи, вони е, залежні і не будуть давати ніяких показів. Тому один із заходів безпеки, як мінімум, це відсторонення його від посади, не обов'язково підозрюваним. Це таке, ну, перше, вибачте, якщо можна так на блоки питання. А друге, це е, ігнорування слідчим дізнавачем абсолютно усіх моїх клопотань підтверджує його бездіяльність. Абсолютно, тобто, ну, і не вихід на зв'язок. Я е, розумію, що я можу надати запит, що він мені надав матеріали, проте строки були порушені згідно триста третьої статті ка пе ка. Там чітко визначені строки і чітко визначено, яким чином повинно інформуватися. Тобто, е, хотів вас запитати, яким чином можна провести неупереджене е, досудове розслідування за таких умов, що я назвав.
За таких умов я хочу повідомити, що перед допитом свідків свідки повідомляються кожен раз про кримінальну відповідальність за надання неправдивих показів. Так що свідки всі будуть допитані, бо вони повідомлені про кримінальну відповідальність в разі, якщо вони нададуть якісь неправдиві покази. То я вважаю, що тут упередженості ніякої немає. І всі свідки будуть допитані згідно чинного законодавства і буде прийнято рішення.